Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. І я хочу запитати у цих карт, що там Mister President of United States. Ми всі переймаємося, що він припинить допомогу Україні, але ми бачимо, що допомога продовжує йти, і це дуже добре. І Євросоюз зустрівся, говорили про те, що, ну, який би він не був, але він президент дружньої країни і найміцнішої країни в світі. І Євросоюз сказав, що ми будемо з ним працювати. Так само, як Канада сказала, що нам треба працювати, нам є про що говорити, і Мексика є про що нам розмовляти. Ви теж отримуєте майже дуже дешево канадський lumber, це ліс, lumber, і пресну воду для таких компаній, як Coca-Cola, майже задарма. Багато є, що нам обсудити, багато є, де ця trade war, вона не, не, нам не треба. Ми будемо розмовляти, щоб все було, мабуть, передивитися треба ці agreements, які були колись. Ну і так, треба знати, що він така людина, і з ним, ну, прийдеться якось працювати. Українці дуже переймалися, що не буде допомоги, але ми бачимо, що допомога йде і буде йти, ну я так думаю. А на тепер я запитаю у карт, що ми на сьогоднішній день маємо? Молитви українців, вони, ну, дійшли, можна сказати, до Бога. Але в нас жах, що в нас так багато жертв, бачите? Жах просто. Нас лякають цим, що ми не знаємо, коли війна закінчиться. Це правда. Молитви наші чути Богу, бо тепер я бачу, що буде більше допомоги Україні, так? І я бачу, що ми не одні, ми не одні, ми не будемо. Євросоюз нас буде підтримувати, і Америка. Всі, хто підтримував, будуть підтримувати нас. Це дуже добре. Але у нас жах, що ми, ми не знаємо, як зупинити війну. І не Трамп не знає, не ми не знаємо, ніхто не знає, як зупинити війну. Тут така стратегія, бачите, такий стратег. Ніхто не знає, як зупинити це зло. Яку стратегію ми будемо виробляти, ну, будемо з партнерами розмовляти про це. Як нам виробити ту стратегію? Ми розуміємо, що найбільша стратегія, стратегія найкраща – це якщо б ціни на нафту були дуже низькими. Але, ну, це теж ніхто не хоче, бо, ну, Країни, які нафту виробляють, бо для них теж погано буде. Ну, тут якийсь баланс треба, так? Бачите, війна продовжується, вона буде продовжуватися. Тепер так багато про вибори говорять. Мені мої підписники, хто з Києва, розказують, що у Києві вже ці banners розвісили, там той військовий, той хоче на вибори, той може щось робити, балотуватися буде другий. Ну, вже якось іде це у повітрі це, що може будуть вибори. Але тут не ясно, як вони можуть бути, коли в нас військовий стан. Ну, не, не ясно. Може, щось буде якась альтернатива виборам. Як не вибори, а, а коли а, якась така коаліція за часи війни буде. Ну, а як це зробити? Я не, не порохобор. Ну, виключити Порошенка на півроку з Ради, бо він а, заступився за військових. Слухайте, ну це ж просто глузд здоровий тримати, щоб таке зробити. І це говорить про те, що ця <clears throat> партія «Слуга народу», ну слова «Слуга народу», вони совєтські слова. Що ви, люди, думаєте, кого вибрали? Оця партія, вона не, не терпить ніякої опозиції, вона не хоче ні з ким ділити владу. І ну, це велика проблема, бо якщо ти патріот в Україні, ти будеш як у Ізраїлі. Коли тяжко, збираємося разом і вирішуємо, як нам це подолати горе. От, а тут, бачите, separation. В Україні люди просто одне з одним, як, як собаки, лаються. От скільки я за день, ну, викреслюю таких коментарів, де так на мене нападають, то, то що, люди добрі, нападаєте на мене? Хіба ж так можна так себе поводити? Це дуже страшно. От. Я не говорю, що там я про себе, ну, ну теж я ж людина. І <laughs> я просто тут альтруїст такий, роблю розклади, щоб ви відпочили в мене тут в Канаді, щоб хоча відпочили, бо вдома відпочити тепер страшно, там бомби летять, щоб ви хоч у Канаду до мене прийшли сюди, раз на день відпочили. Оцей король не сидить, бо не втік. Сидить і він, він, ну, ну він не хоч, не хоче ні з ким ділити цю славу, що він а, там наверху, так? Не хоче ділити ні з ким. Так, бачите? Ну, відступає, армія відступає, ми ж знаємо, що відступає армія, ну тут нікуди не дінеться від цього. Помаленьку відступаємо. Нам головне, щоб люди не гинули і не ставали каліками, а відступаємо ми помаленьку, як, як можна повільніше, але відступаємо.
Бо цієї допомоги не, до, не досить, свої ракети виробляємо не досить. Ну, у нас сусід, най, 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 як то сказати, найбільше у них того заліза, чим де в світі. А, а Україна не мала нічого, і вона супроти а, такої навали стоїть. То це перемога кожен день, що ми е, е, стоїмо і стримуємо. Да? То тепер перемога – це стримувати, мабуть, так? І, ну, жах, дуже великий жах. Тут теж бояться люди, хто поїхали, ну, хто живе в еміграції, мене ж теж, теж дивляться з Німеччини, з Італії дивляться, привіт, всім бажаю щастя. Люди бояться, що а, тепер відношення вже інакше, і вже і виплати менші, і вже умови інакші, вже не так, не так просто треба. Знаєте, от мені цікаво, в Ірландії чи в Норвегії, щоб отримати дозвіл на роботу, треба скласти екзамен, іспити, перепрошую, іспити на мову. А що ми, що ми, чого це ми не, не маємо, не маємо права мати свою мову? Скласти іспити на мову треба, так? От. То так, тут і за мову, і за незалежність, за все йде така боротьба. Сонце і місяць, і з ким ви тут руками взялися, і дерево. Що то за дерево? Дерево ваше життя. І може це, знаєте, жінки, які тепер поїхали вже так довго розлука з чоловіком, що вже так платонічна така любов, кохання. Вже, знаєте, вже позабули одне одного. От, о, за руки взялися. І знаєте, теж таке, як три роки вже ви, ну, не разом, то коли ви будете разом, то не усі пари будуть щасливі. Багато хто, як говориться, ну, роз'їхалися і загубили одне одного. Так, цих. Дуже тяжко українцям скрізь. І по світі, і хто в еміграції, хто вдома, а хто переселенець на теренах України. Всім дуже-дуже тяжко. Дуже тяжко. Тут я бачу в Канаді люди, які хочуть остатися, ну, їм подобається в Канаді, бо дітям тут добре, розумієте? Але тут, ну, нелегко, і, ми, і нам було дуже-дуже тяжко, як коли ми приїхали. Нам же ніхто не поміг, ні, ніякої допомоги ми не матеріальної, ніякої не мали. Дуже було тяжко. І з новим прибулим дуже тяжко, але люди знають, що, ну, мирна країна. Тепер жити в мирній країні – це, знаєте, luxury.
От. І люди хочуть остатися. Ну, в Канаді можна остатися, але не, не, не скрізь, не скрізь, як в Швейцарії, то, мабуть, дуже буде тяжко. Бо там така дуже національна така, я була в Швейцарії, я бачила, які вони, вони дуже завзяті. А тут нові укази, бачите, нові укази будуть для а, наших біженців, нові укази, всі країни будуть тепер робити те, що зробила і Швеція, і Австрія, що не, всі, не зі всіх регіонів України можна буде отримати допомогу, але я знаю, що ну це ж неправда. По Україні скрізь а, небезпечно для діточок, скрізь небезпечно. Не знаєш ніколи, де, де та бомба може впасти. Так, ну що ж з цією війною робити? Чи є в нас можливість її зупинити? Не бачу я, не бачу я можливості. Я бачу щось нове, як новий цей президент щось буде придумувати, Трамп. От, щось він, ну, але ж ні до чого це, ні до чого це поки що. Бо то, що вони хочуть, те, що хочемо ми, ну це ось ця карта, ну різно, різно, взагалі різні у нас цілі, цілі війни, зовсім різні. Нам треба втримати свою державність, а їм треба захопити. Ну, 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 от, от і все, от і все. Тут треба пильнуватися про свою родину. Королева карта. Ну що, буде чи жінка? Мені говорять, буде чи жінка президент в Україні? Ні. Я вам скажу зразу. Може й буде, але не тепер. Ну, буде, мабуть, через років, мабуть, двадцять. Україна дуже патрі... патріархальна країна. І жінка у нас, дивіться, жінки вони, ну, взагалі типічна така українська жінка, вона хоче за чоловіком жити, щоб чоловік взяв на себе відповідальність. Ну, бачите, немає в нас цієї жіночої незалежності в Україні, немає цього культу. Культу є, всілякі люди є, в нас демократія, всілякі люди є, але немає культу незалежної жінки. Ну, ця Порош... Порошенко, Тимошенко, ну це що, знаєте, вона старої совєтської школи, вона нам вже не потрібна. Нам повинні, повинні а, бути молоді люди в Україні. От. Такі справи. Бувайте здорові, бережіть себе, побачимось.